Зараз хочу показати вам будинки, які я щоразу, коли споглядаю, білою заздрістю заздрю тим, хто тут живе. Ось Кільський канал, Норд-Остзее канал. І ось буквально кілька метрів знаходяться ось такі будинки, де живуть щасливі люди. Вулиця Вільгельмшталь називається. І тут живуть люди, які можуть вранці перше, що побачити, це ось такі води каналу. І, звісно, безліч різних судів, кораблів, суден. Цей взагалі район вважається найелітнішим, найкращим, найкомфортнішим, найзручнішим. І тут не треба багато говорити, просто подивитися, і все стане зрозуміло. І все стане зрозуміло. Це дійсно елітний район. Так, так, так. Біля кожного будинку кілька автівок, кілька поверхів. Ось такі будиночки затишні, красиві. Просто казка. Правда? Ну що, порадіємо за цих людей, які тут живуть.